Клумбу порає Наталка, розганяє бур'янці. Її синя поливалка, наче хмарка у руці. Пийте маки і дзвіночки, чорнобривці і братки. Мийте личка і віночки, і запилені листки. Ще якась в'юнка рослина простягає свій стручок. Ну, а то що за личина? Ти дивися, лопушок. Потягнулася рукою, зараз чубчика намне. Але збризкала водою, ну яке воно смішне. От такі зелені вушка, дві долоньки по боках. Тут землиця, мов подушка. Буде клумба в лопухах? Ні. Один він затесався. Ну, нехай собі росте. Павучок під ним сховався, срібне плетиво плете, а навкруг рясна космея і красолі аж горять, запишалася лілея, ще й майори майорять. Тут і подружка Гафійка підбігає. Ну й краса! Заховаюсь від Матвійка, причепився, як оса. Пригодилась поливалка, відігнали хлопчаків, знов Гафійка і Наталка не шкодують бур'янів. Щоб на клумбі було чисто, хай красою розквіта. Літо плине понад містом, ніби пава золота, а між квітів серед двору розкошує лопушок. Вже підніс несміло вгору симпатичний реп'яшок, поруч двіко на белебні і ще кілька по боках, ніби м'ячики кумедні в неколючих колючках. Лопушок аж запишався. Маю квіти, чи не так? А хоч із мене насміхався той бундючний красень мак. Та відцвівся і немає, навіть спогад його зник. Я ж собою прикрашаю цей доглянутий квітник. Раптом блискавок стилети, грім бурчить, мов дідуган, мчать дівчатка, мов комети. Зараз буде ураган. Тут сестричка. Нато, нато, слізки річкою течуть, погубилися курчата, у негоду пропадуть. А на дворі вітер, злива, ні пробігти, ні пройти, аж тріщить дуплиста слива. Де пропажу ту знайти?
Пошуміло, покрутило, розпогодилось. За мить мчить до клумби радо мила. Чуєш, Нато, там пищить. Два клубочки, мов кульбабки, між зелених мокрих трав, хоч і змерзли трохи лапки, лопушок їх врятував, прихистив під буйним листом, доки стишилось навкруг. Реп'яшками, мов намистом, розквітає Натин друг, і для неї він не гірший за пахкі троянди всі. Справжня дружба бачить більше, ніж у зовнішній красі.